Вітаю, учасники міжнародних наукових читань «Митець. Культура в вимірі часу». Добрий день, шановні друзі музею Бориса Лятошинського в Житомирі. Моя розповідь сьогодні буде присвячена Єжи Млодзійовському. Єжи Млодзійовський народився другого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятого року в селі Лугинки Житомирської області. Саме тут, у мене за спиною, по вулиці Центральній, шістдесят вісім, стояв маленький дерев'яний палацик, в якому на той час проживала його родина, мама пані Броніслава і тато пан Людвік Млодзійовський. Це місце є ще пам'ятним і тому, що майже за рік до цієї радісної події в житті молодого подружжя, третього травня тисяча дев'ятсот восьмого року, саме до цього будинку було запрошено священника з Лугин, який поєднав долі, об'єднавши в шлюбі відразу дві чудові творчі пари – батьків Єжи Броніславу Войціховську та Людвіга Млодзійовського і рідну сестру Людвіга Марію Антоніну Млодзійовську та Болеслава Щуркевича. Бабуся Єжи пані Валентина чудово грала на фортепіано і свого часу з великим успіхом давала концерти у Києві та Львові. Мама Броніслава була акторкою, а рідна тітка Нуна, так називали в родині Марію Антоніну, разом зі своїм чоловіком Болеславом Щуркевичем все своє життя присвятили театрові. За спогадами місцевих жителів, саме завдяки Броніславі Войціховській відтоді з нашими неперевершеними поліськими краєвидами постійно знайомилися актори з Києва, Львова, Варшави, Вільно. Адже після одруження родина Людвіка проживала в своєму маєтку в Лугинках, а дружина, будучи акторкою, дуже сумувала за сценою, тому люблячий чоловік побудував для неї власний літній театр, куди запрошувалися і приїжджі артисти. Виступала для душі на сцені місцевого театру і Нуна Млодзійовська.
Єжи Млодзійовський був прекрасним географом, альпіністом, туристом, а ще науковцем, письменником, публіцистом, фотографом, екскурсоводом. Ще в чотирнадцять років Єжи вперше побував в Закопане і Татрах, і величні гори захопили його на все життя. З тих пір він часто бував в горах, став членом туристичної секції Польського альпіністського товариства, багато фотографував, адже фотографія була його пристрастю, в його архівах залишилось сім тисяч негативів, і проводив інтенсивні наукові дослідження. Всі свої експедиції він описав в мемуарах. За свої найбільш важливі роботи в цій області був нагороджений медаллю Познанського університету. Також його улюбленим Татрам були присвячені магістерська і докторська дисертації.
Крім всього, Єжи Млодзейовський є автором книг «Морське око», «Моя татранська симфонія», «Про Татри розмова». Був редактором татранського журналу, який так і називався «В Татрах», а ще писав музику до документальних кінофільмів польського сценаріста Збігнева Кузьмінського. Саме про Єжи Млодзейовського музиканта, композитора, диригента хорів і оркестрів і все життя пропагандиста музики, культурно-просвітницького діяча я хочу розповісти більш детально. Як музичний критик він часто використовував псевдонім Єжи Кораб, адже був представником шляхетського роду Млодзейовських гербу Кораб. Зростаючи в творчій атмосфері, ще будучи маленьким хлопчиком, Єжи почав опановувати гру на скрипці, а коли йому виповнилося десять років, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, він вступив до Познанської гімназії, і його знайомство зі скрипкою продовжилося приватними уроками гри на цьому прекрасному інструменті. Через рік Єжи вже вступив до Познанської консерваторії. До Другої світової війни він працював, в тому числі й педагогом, співав, а пізніше керував Познанським чоловічим хором «Ехо». З початком війни брав участь у вересневій кампанії з тисяча дев'ятсот сорокового по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, знаходився в таборі військовополонених в Вольденберзі. Це був німецький табір для військовополонених, призначений для офіцерів війська польського, де він керував симфонічним оркестром та заснованим ним чоловічим хором, який складався з військовополонених. Заснував ансамбль «Горець», а також написав свої перші татранські п'єси. Після закінчення війни вже в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році грав на альті в Познанській філармонії та брав приватні уроки диригування. Пізніше став диригентом Познанської філармонії, заснував і керував симфонічним оркестром в Ополі, керував заснованим ним струнним квартетом в Познані, струнним оркестром радіо, працював музичним редактором польського радіо і навіть організував фестиваль «Музика та поезія в горах», був одним з ініціаторів національного конкурсу виконавців на дерев'яних духових інструментах. Своєю активною діяльністю він сприяв відродженню музичної культури Познані. Він має велику кількість державних нагород і відзнак. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році отримав нагороду мера міста Познань та золоту медаль міністра культури Чехословаччини за популяризацію чеської музики в Польщі. Зворушливими є спілкування і дружні стосунки Єжи Млодзейовського та Бориса Лятошинського, які описані в книзі Ігоря Савчука «Лятошинський і польська культура». В одному з листів їхньої переписки Єжи Млодзейовський поринув в емоційно щемливі спогади про місце його народження, село Лугинки поблизу Овруча. Коли виконую ваші композиції, думаю про вас. Виникає враження, що переді мною мій дядько, добрий, любий дядько, котрий до того ж народився в Житомирі, звідки й моя бабуся і мама мого батька, і я в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот сімнадцятому роках тут зростав. Пам'ятаю так багато високих старих дерев на польському католицькому цвинтарі. Там мешкав і працював Крашевський. Там народився наш відомий композитор і піаніст Заремський, котрий так рано пішов з життя. Там народився Ріхтер. Там і ви вперше побачили небо. Польський митець висловлює захоплення композиторським талантом Бориса Лятошинського.
Зі слів Єжи Млодзійовського зрозуміло, що у своїй колекції він має практично всі грампластинки з композиціями Лятошинського, а також усі надруковані партитури його творів. Багато щирих слів сказано ним про слов'янський концерт. Зокрема, він пише: «Завше слухаю записи вашої другої симфонії, Гражини, концерту на берегах Вісли, перечитую слова у штамбусі, написані вами у Варшаві. Завжди згадую свій візит до Києва в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому, вашу сердечність та доброту. Приємно знати, що в мене є такі друзі. Від усвідомлення цього легше на світі жити. Часто диригую ваш степ із Шевченка. Чи не відмовили б ви мені, аби я диригував познанською прем'єрою вашого слов'янського концерту?» Єжи Млодзійовський прожив надзвичайно насичене, цікаве і творче життя. Помер Єжи Млодзійовський сьомого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в Познані.